Вітаю вас, шановне товариство! Сьогодні ми будемо спостерігати за доволі таки цікавим героєм, а саме за Sand King'ом. Цей герой має один з найкращих вінрейтів після апу його в цьому патчі. Ну, не серед усіх героїв, а серед тих, кого саме апали. І на це є декілька причин. Перш за все, у нього зараз покращили Аганім, друга, у нього хороший доволі такий пісок зараз, та й в цілому про героя, в принципі, всі майже забули, але він, я його сам іноді навіть в минулому патчі брав, він непогано виглядає, плюс у нього апнули shard. Він тепер працює не в залежності від переміщення твого, а кожні 2,5 секунди зразу ж спрацьовує. Також апнули деякі таланти на 20 рівні, але ми побачимо, чи буде Saberlight брати цей талант на 20-му, якщо він, звісно, до нього доживе. В цілому, я би хотів подивитися саме цю гру, тому що це 10к MMR гра, плюс Saberlight він реально добре грає на Sand King. Я сам задрот його, і тому я декілька професійних ігор передивився за професійними гравцями саме. Ну, це не професійна гра, а це паб. Але тим не менш, мені здається, ну і в цілому важливо в доті спостерігати за, навіть якщо там я задрот якогось героя, важливо спостерігати за іншими гравцями, котрі грають на цьому ж герої, щоб для себе щось цікаве взяти. І я це і зробив. Тому що, перш за все, от що б я робив на його місці? Я б качав собі Burrow Strike, качав би далі пасивку і далі би докачував просто пісок максимально. У Saberlight, я думаю, тут якесь інше бачення цієї ситуації, як треба качатися. А також по стартовому закупу, я думаю, тут зрозуміло, що він качає. Бачите, він бере собі пасивку level 1. Типу, зразу бере собі цю пасиву. Я її взагалі ніколи на першому рівні не беру. Чому так? Тому що це, як на мене, не дуже хороший spell, і якщо ти не доб'єш кріпа, а у тебе його задинає, то це повністю зруїнить твою лінію, бо при динаї пасивка не спрацьовує. Ну і типу ти там не можеш застанути умовного Грімстроука, щоб його нормально пробити. От бачите, от ситуація, де він хоче законтролити рейнджа, він не може іти контролити його, бо у нього ж немає спела, щоб просто його банально добити. Плюс, якщо він хоче добити кріпа ось тут, то це запушить лінію. Бачите, лінія пушиться зразу ж в медузу. А так би він міг похолдити цю пачку. Ну, коротше, насправді я вважаю, що конкретно в цій ситуації пасивка не дуже сильно корисною була, тому що, знову ж, він би міг. Ну, хоча пачка, в принципі, зустрілася ось тут. Можливо, і нормально, з того, що я бачу. Просто цікаво, як він грає. От він хоче пушити лінію і пулити кріпасів, чи яка його ідея. Просто проблема самого Sand King, вона полягає в тому, що він, ну, відчутно слабкий на лінії. Типу, ти не можеш на Sand King, якщо там якась медуза стоїть, хоча медуза, бачите, вже доволі таки мало мани, вона від пасивки попросідала.
Ти не можеш на Sand King, коротше, виграти лінію. І, в принципі, для тебе, ну, раніше не міг. І, в принципі, для тебе нормальною є історія, якщо ти 50 на 50 постояв лінію, далі з пісочком ти камбекаєш, ну як камбекаєш, ти нарощуєш, в принципі, свій капітал. Але тут ми бачимо, що у Медузи взагалі все катастрофічно погано. У неї 6 кріпасів. Скоріше всього, це насправді через Фенікса, через те, що він Fire Spirit її проспамлював, бо, ну, <laughs> Sand King же її ніяким чином не напрягав, вона стояла під вежею, набивала собі кріпасів. А от Фенікс на неї Fire Spirit постійно натискав. Що ще бачу в цьому патчі? Починають потрохи пікати Гріма, через те, що його апнули, у нього зараз довше триває spell, і ти можеш сам взірвати його, коли захочеш. Це непоганий ап, але на лінії Грім, ну це ж просто неймовірне сміття. Я якось стояв, ну там я зіграв скільки, з пабліків 7 або 8 вчора, і стояв дві гри проти Гріма на лінії, я легко виграв ці ігри, тому що там у них була комбінація Грім плюс будь-який range герой, а Грім з будь-яким range героєм він не працює. Грім непогано працювати може там з якимось Свеном, да, там з Рейскінгом, це має сенс. Він там дав стан, Грім дав йому третій spell, перед цим ще касанув там перший spell по кріпам і по герою ворожому, тому що герой ворожий знаходиться в стані через твого керрі. І типу, це непогано працює. А от Медуза, ну от що, вони стоять, і що ти будеш робити? Не зрозуміло, що робити. У нього 1-1-1 прокачка, бачимо, що Sand King просто натиснув перший spell, вибачаю, другий spell, щоб закачати цей маленький кемп. І, в принципі, Saberlight якось не дуже активно намагається грати на пресинг цієї лінії, він просто грає на фарм. Ну, в цьому, знову ж, в цьому ж і є особливість Sand King, тому що от тільки якщо так герой ворожий підставляється, бачите, він давав зразу ж тичку в range кріпа, ну, це дефолт, якщо що. Ти не повинен харасити ворожого героя, якщо поряд знаходяться кріпи, котрі можуть зірватися від пасивки. Ти намагаєшся добити цих кріпасів, тому що в будь-якому випадку damage пасивки, котрі отримають герої ворожі, він буде більший, аніж твої тички з руки. Якщо ми подивимось, пасивка level 1, вона уповільнює рух на 14%. Ну, тобто, в ідеалі, як це працює? Ти даєш тичку ворожому герою один раз, щоб сповільнити його рух. І далі ти намагаєшся добивати вже. Тут Фуріон щось не витримав. А це той діджей? Да, це той діджей, до речі, він у мене в друзях є. Це. А, так стоп, він не rage buyback написано, він намагався добити Луну. <laughs> Lol. На, тому що я щось думаю, щось не схоже на діджея, що він байбекався, він наче нормальний хлопак, але просто намагався Луну добити. Повертаючись до Sand King, дивіться, що він робить. Він стакає собі великий кемп. Це важливий момент, тому що ти цей великий кемп без будь-яких варіантів зафармиш, типу, для тебе це абсолютний кайф. Тому постакувати цей великий кемп доволі таки важливо. Ну і там еншентів, якщо твій саппорт має на це час.
Так от, повертаючись ще до пасивки, я не сказав вам про це до кінця. Пасивка 10% максимальної шкоди здоров'я, тобто якщо ти добиваєш мілішного кріпа, це 55 хп за кріпа, плюс 70, тобто це 125 хп магічного ти можеш нанести, якщо взірветься мілішний кріп саме. Тому це доволі таки потужно. Ну і плюс, знову ж таки, ти можеш навіть без піска, ось тут він дуже ефективно фармить, не натискає навіть сет, хоча натиснув все ж таки. До речі, от зміна, в чому полягає СК? Вона полягає в тому, що за тобою рухається зараз пісок. Тобто от він може не виходити з піска, хоча він вийшов. Тому що я вважав це непоганим, але бачите, Sand King Saberlight, він особливо не париться щодо цього, щоб, типу, пісок за ним йшов в цій ситуації. Мені здається, міг би точно почекати на це. Єдине, що у піска цього реально невеликий МС, тобто у нього МС 100. Ну, типу, 100 move speed, і за тобою рухається цей Sandstorm. Ну, типу, начебто малувато, ну як малувато, це точно малувато, точно мало. Але іноді, мені здається, наприклад, в цій ситуації він точно може запаритись про те, щоб не поспішати, дочекатися, поки пісок за тобою буде рухатися, і нормально. Також дивіться, коли у нього з'явився третій level піска, він вже заходить за tower. Він не продовжує стояти в лобову проти медузи. От, застанив. Так, і що? Пісок за ним приблизно ось так рухається. Оце дуже допомагає, коли ти фармиш за тавером. Типу, у тебе пісок, котрий за тобою рухається, завжди, тобі не обов'язково юзати новий пісочок. Ну, єдине, що, звісно, напрягати якусь медузу доволі таки проблематично. Тому що <laughs> занадто, занадто повільний пісок, нічого з цим не зробиш, на жаль. Дивно, що він не йде знову за tower і не зводить кріпасів ось сюди, а фармить великий кемп пріоритетно. А, можливо, він хоче дофармити великий кемп і підвести пісок ось таким чином. Блін, ну, в принципі, мені здається, це помилка, тому що. Хоча, можливо, він боявся те, що інвокер може ротацію якусь зробити, хоча інвокер все погано, у нього шостий level, лінію він програв на міду проти Темпларки, ну це очевидно, в принципі, але тим не менш. Тут він не встигає заагрити цих кріпасів піском, навіть маленького не дофармив. Ну, коротше, якось він неякісно фармить, мені здається. Типу, навіть при тому, що там інвокер може телепортнутися теоретично до нього на топ-лінію, але все рівно враження таке, що він може спокійнесенько фармити тут, інвокер тебе не вб'є з медузою, це занадто погані герої, щоб його вбити. І щось мені здається, він якось занадто пасивно в цій ситуації фармить. Бачимо, що хоче собі Blink Dagger першою шмоткою. Тут, до речі, питання завжди, що брати на Сенкінгу першою шмоткою.
Варіантів я бачу, напевно, три. Перший варіант — це Blink Dagger фастовий, тому що з Blink Dagger фастовим, сьомим рівнем у тебе є епіцентр, він його спеціально взяв, тому що хоче Blink взяти. І ти, типу, можеш вбити будь-якого героя на доволі таки маленькому таймінгу. От другий варіант — Тривала, він собі несе їх зараз. І третій варіант — це аркани просто. Якщо ти береш собі аркани, я вважаю, що є сенс брати собі аури на Сенкінгу. Тобто брати собі там грівси якісь, брати собі Crimson, Pipe, якщо треба. Можна грати ось так. Якщо ти береш собі тривала, ну, ми зараз побачимо, як він буде грати з тривалами, ти просто граєш максимально на свій фарм і максимально на захист веж. Оце то доволі таки важливий ще момент, тому що не треба забувати про те, що Sand King — це доволі таки ефективний герой в плані захисту вежі. Якщо тобі там будуть намагатися запушити tower, ти можеш спокійнесенько сюди прилетіти, натиснути пісок, і ворожі герої просто будуть офігівати з того, що відбувається, і підуть, скоріш всього, від тебе. Бо Sand King з четвертим левелом піску, він дуже багато демеджа наносить, його вкрай складно вбити. До речі, що цей пісок робить, от дуже важливо, новий, з ним дуже приємно фармити стаки, тому що раніше ти міг зафармити тільки один стак, потім тобі треба чекати cooldown піску. Зараз ти можеш просто ось так перебігти спокійнесенько і почати вже фармити стаки, тому що пісок за тобою рухається. Це реально дуже важливо. Треба не забувати, що правда, тичку давати, ну він дає от в останніх вже кріпасів. Але раніше також міг потикати маленьких кріпів, щоб вони повзривались, повибухали з пасивки. Це доволі важливо, про це не забувати. Шановне товариство, поки ви оцінюєте лук мого Сенкінга, не забудьте поставити вподобайку цьому відео, підписатись на канал і написати коментар з трьох слів. Це нереально допомагає просувати контент Dota 2 українською на Ютубі. Я за це щиро вдячний тим, хто робить такі дії. До речі, по нетворсу ми бачимо, що у нього дуже потужний нетворс. У нього на 10-й хвилині 5,5 тисяч. Ну, типу, на Аксі, в принципі, у мене бували ігри, де там 6 тисяч можна мати нетворсу. Але тут, враховуючи, ну, хоча зі стаками, можливо, навіть у мене вже на цій хвилині близько там до 6,5 було б на Аксі якомусь, тому що все ж таки він не прям фріфармовий, він нікого не вбиває на лінії. От, до речі, він, дивіться, бачите, він робить те, про що я казав. Коли у нього є тривала, він завжди намагається летіти сюди і захищати цей tower, ну єдине, що він якось безглуздо дуже загинув. Тут він перебикував дуже сильно на ворожих героїв, точно не повинен був так гинути. Але ідея полягає в цьому. Ти повинен захищати свої вежі на Сенкінгу. Це герой захисту таверів. Єдине, що, ну знову ж, ти якщо летиш сюди, натискаєш просто пісок і стоїш десь тут з краєчку. Типу, ти не намагаєшся когось вбити, особливо коли ти один і нікого не бачиш. Тут він просто дуже помилково зіграв і, до речі, підставив всю свою команду, тому що вони всі ці ситуації загинули. Десь сюди Медуза ще kill забирає, ще зараз заберуть собі Undying, а тут Saberlight підруїнив так достатньо сильно. Хоча все рівно прилітає, бачите, з тривалів сюди, Undying не вбили.
Ну, не так катастрофічно, як могло би бути, але все рівно неприємно. От зараз кастане ще епіцентр по медузі, по інвокеру. Капець епіцентр, до речі, гарний кастує. Інвокера точно вб'є. Тривала вже дуже багато імпакту внесла, от у нього 6,5 тисяч на 12, і плюс у нього є Blink Dagger. Ну, єдине, що з Blink Dagger йому хочеться все ж таки мати епіцентр, або хочеться мати якусь комбінацію з твоїм героєм. Тобто, ну, яка це може бути комбінація? Це там може бути умовний Скаймаг якийсь, Грімстроук, от Грімстроук зараз дуже потужний, точно з Сенкінгом там. Будь-які герої, котрі можуть продовжити твій стан або внести максимальну кількість демеджа в твій стан, вони будуть важливими. Також звертаю вашу увагу, дивіться, бачите, він бере собі талант на Burrow Strike Damage. Це завжди так треба брати. Не беріть талант на шкоду зі Сенсторму, тому що я в якійсь грі, котру вчора грав, випадково взяв цей талант. Ну, у мене звичка була завжди брати його раніше, коли не апнув лівий талант. Але талант на плюс 0,4 секунди стана — це дуже і дуже важливо. Ну, типу, це капець як багато 0,4 секунди. Якщо подивитися, це ап по дії проголомшення в два левели майже у Сенкінга. Типу, у нього кожен левел по 0,2 апається, а цим талантом у тебе 0,4 дається. Шкода зі Сенсторму у тебе так, це там 20 демеджа, це ап в один левел, але, ну, 2,1 різниця є. Тому завжди треба брати ось цей лівий талант, тому що, ну, і в лейтгеймі це важливо, і герої будуть якийсь КСН брати, це також буде важливо, тому треба грати приблизно ось так. Blink ми бачимо, як він реалізовував, він натиснув все ж таки smoke зі своєю командою. І знову ж, от, проблема тільки в тому, що у нього епіцентр немає. Був би у нього епіцентр, а вони б зараз, скоріш всього, когось ще вбили. А, ну і також у нього Quelling Blade немає, тут він не дограє в цій ситуації. Тепер, от він ресається, що йому робити? Йому треба якось використати епіцентр в ідеалі. От він, в принципі, і летить на топ-лінію. Ну тут Фуріон просто пішов звідси. До речі, звертаю вашу увагу, що він бере собі другим айтемом Аганім. Побачимо, що він буде давати йому цей Аганім. Тому що, ну, в цілому Аганім дуже потужний teamfight, по ідеї, дає, і чим раніше він з'являється, тим краще. Грає він на pick-off максимально. Ну, це, знову ж, те, що повинен робити Sand King. Ти бачиш можливість застанути кентавра, ти біжиш і... Не застанути, а запікофити кентавра, ти біжиш і пікофаєш. Звертаю вашу увагу, чому він не давав стан. Ну, ви, можливо, зараз задумались на одну секунду, чому він не поспішає давати стан. Тут все доволі таки просто. Якщо б він витратив тут стан, то кентавр просто натиснув би teleport out на базу. Це такий мікромомент, але небагато гравців зроблять так, як зробив Saberlight. Так, він там вийшов з Сторму на кентаврі, але він розумів, що йому дуже важливо захолдити свій стан. Він розумів, що stampede у нього на кулдауні, що він нікуди не вийде у будь-якому випадку. І, типу, це дуже ефективна реалізація блінка від Сенкінга була. Ну, навіть не блінка, а захисту тавера цього. Давайте подивимось, що він буде робити з Аганімом. Дивіться, він, по-перше, бере собі талант, не талант, вибачаюсь, а нейтральну шмотку собі, ось цю Eye of Wizard. Ну, в цілому це хороша шмотка, тому що вона тобі дає манареген, так, вона у тебе зменшує ману, але плюс до цього вона тобі дає cast range. Типу, cast range стана — це дуже і дуже потужно. Це ж не тільки стан, це ще й Blink Dagger, тому Це на будь-якому ініціаторі, особливо там на Sand King, це реально непогана шмотка. Типу, альтернативи, ну, у тебе там з другого тіру Bullwhip якийсь може бути в теорії, там Purple Gift, можливо, так як Sand King це універсал, для тих, хто не знав. Тому це нормально. Ну і от реалізація його Blink Dagger з Аганімом. Застаневся один раз цей кентавр. А, я вам забув сказати. Я вам забув сказати. Ти ж на Sand King обов'язково повинен брати зараз талант лівий на Burrow Strike, тому що у тебе ж ще Sandstorm аганімний. І, відповідно, ось ці Burrow Strike, вони залежать якраз таки від твого таланту цього і від duration а твого стану. Ми бачимо, що він заходить в пісочок, стане тут постійно медузу. Ну, тут свій Burrow Strike він натиснув. Не щастить йому трохи, що медуза не станеться, його вбили. Але медузу також зміняли в цьому моменті. По суті, виграли вони цей teamfight за рахунок цього Сенкінга. На 15 рівні він бере собі правий талант на радіус Сенсторму. І я вам забув сказати, що зараз у тебе Аганім, чим вони його покращили ще? Тим, що у тебе Аганім зараз стане на 10% від радіусу Сенсторма. Тобто, раніше у тебе, якщо ти береш цей талант, то рідше станеть Аганім. І я там навіть <laughs> декількох іграх експериментував, де брав стан в один на Сенкінгу з Аганімом, щоб постійно в пісочку маленького радіусу Sand King стане в героїв. Так от, зараз реально дуже кльово, що... О, у нього Аганім. Думаю, що він такого приколясу не очікував ніяк. Ну тут дивіться, дивіться, що відбувається. Просто гляньте на це. Блін, ну трошки, ну команда, ну трошечки команда була б у нього тут взагалі б розвалив би. Ну буває. Так от, раніше реально від радіуса маленького ти частіше станив, а зараз навіть якщо там максимальний радіус Сенсторму маєш талантом, то ти так само будеш станити в героїв на 10% від твого радіусу стрибка. Опа. Нормальний прикольчик. Ну, тут щось команда Radiant занадто сильно в себе повірила. Radiant, вибачаюсь, Dire занадто сильно в себе повірила, те, що вони нападають на свого Сенкінга, котрий стоїть з Феніксом і Андайном поряд. До речі, комбінація Sand King Фенікс — це дуже потужна комбінація, тому що Фенікс може захилювати Сенкінга, ти можеш засейвити яйце Фенікса на Сенкінгу, це реально дуже і дуже корисно. Ну, тут не пощастило йому, він думав, що Фуріон в спрутах сховався, але він просто вийшов. Звертаю вашу увагу, що він бере собі Black King Bar. Тобто він не бере собі ніякі аури поки що, далі буде брати Алібарду проти Медузи, ну це очевидний вибір Алібарди. Black King Bar гарантує те, що ти просто не отримуєш якийсь рандомний silence, не отримуєш стан якийсь рандомний в тімфайті. І це хороше рішення в цій грі, як на мене. Типу він просто максимально на себе грає, як умовний Амар, я думаю, він би грав так само абсолютно на Сенкінгу. Він не купляє аури і не потребує того, щоб грати на команду. В цілому, я гадаю, що в пабліку, коли ти граєш, це найкращий геймплей, котрий може бути. Тому що з аурами це знижує ефективність твого героя, хоч і покращує ефективність загальну команду.
Ого, оце був поганий стан. Ну, буває. Так от, типу, з аурами так, ти там посилюєш команду, але в пабліках, з того, що я бачу останнім часом, ну, може не останнім часом, може вже за багато років так, краще вже гарантувати те, що ти граєш на себе, якщо ти там не на якомусь Дарксірі граєш умовному. Там на умовному Сенкінгу, на Кентаврі, мені здається, реально краще грати на свого героя. Взяти там одну корисний item один на кшталт Алібарди, котрий він і буде зараз брати собі проти Медузи, ну і не паритись про якісь аури. Бачимо, що він бере собі також на 20 рівні талант на Burrow Strike. Ну, це очевидно, тому що талант на Burrow Strike, він просто вкрай потужний. Зменшує cooldown на 2 секунди, це прям дуже і дуже багато. Також його геймплей. Він намагався запікофати тут героя. Єдине, що... А, ну його на варді побачили, я поняв, тому на нього пінгували. На Сенкінгу важливо не показуватись на мапі, намагатись. Тут він вже показався, тому що, ну, він змушений був розпушити цю лінію, тому що у нього є травала, і типу він там намагався когось запікофати, у нього просто не вдалося це зробити. Але в цілому геймплей він повинен бути ось таким, як у Saberlight. Він по мінімуму показується на мапі. Тут він зрозуміє, що кріпи вже підійшли до нього, і що ворожа команда Рошана забирає, тому, відповідно, він може дозволити собі знову розпушити цю лінію. Вони летять на бот, тому що очікують, що Рошан з'явиться на боті. До речі, він зараз і з'явиться, але Дайри... У, капець, він швидко біжить. Lol. Lol. Та ладно. Lol. Оце приколяс нормальний. Ну і Медуза, да, під Phoenix Ace. А, Phoenix Ace, до речі, розбили. Там Фуріон. Капець teamfight мемний. У Фуріона Егіда, Темпларка тут намагається вбити Кентавра. Ну, я вам так скажу, що Дайр тут ще сильно пощастило, що цей Рошан, він взагалі Фуріоном був забраний, тому що в цілому це був точний game lose. Ну, вони, скоріше всього, і лузнули вже цю гру після цього моменту. Ну, але... Ну, я думаю, що Дайр правильно робили, просто їм не пощастило, що не розрахували правильну кількість демеджа, таке іноді трапляється. Опа, а він загинув? А, стоп, ні, у нього просто віжена немає на Фуріоні. Зате граната є. Був би у нього vision, би 100% загинув на СК, тому що мани немає банально на стан, щоб викопатися під Sunstrike, там демеджа точно у Фуріона вистачає і під Solar Crest. Добирає він собі останньою шмоткою алібарду. До речі, я не помітив, коли він собі взяв shard. Можливо, ви помітили, коли я аналізував це відео. Можливо, він з Торментора, хоча начебто тільки один Торментор забраний був командою Radiant. І shard, скоріш всього, є у Undying і у Фенікса. Хоча, може, реально пощастило йому з якогось Торментора підхопити. Можливо, Дайрського ж Торментора вони забрали, що Radiant саме. Тут все може бути. До речі, починається тут напад на Сенкінга, але мені здається, нападати на Сенкінга з руною захисту — це ідея, ну така, не з найкращих. Він тільки зараз починає втрачати своє власне здоров'я.
Що хочу сказати, що Saberlight молодець в тому плані, що він постійно носить з собою дасти. Типу, він ну, не має ніяких зайвих слотів, там, на кшталт стіків, навіть Quelling Blade ігнорував проти Фуріона, тому що розумів важливість дастів в цій грі. Хоч в цій грі, і якщо ми подивимось, то ці дасти, вони тільки проти інвокера потрібні. Ну, типу, проти нікого більше дасти тут не потрібні. Навіть Глімера немає ні одного героя. Але це важливо, що він на офлейнері це купляє, бо ну, я сам іноді, ну, нехтую купівлею дастів, сентрі якихось, хоча це реально варто робити. А, блін, капець імба, до речі, shard з Аганімом, я таки це зрозумів. Тобто ти, якщо у тебе немає якогось форстафа, якщо у тебе Black King Bar у немає, ти просто з піска вийти не можеш, тому що прокає постійно shard, і ти станешся від Burrow Strike ів аганімних. Це дуже сильно. Плюс у тебе у Сенкінга у самого стан 10 секунд cooldown, тобто ти можеш реально героя, особливо на 25 рівні, коли там буде ще сповільнення від Сенсторму, взагалі не випускати з цього спела. Він думав, що це медуза реальна, але вона відфейкувала доволі таки непогано, до речі, в цій ситуації. БКБ натиснула. БКБ від Луни. Так. Ульт закінчився, Сатанік, яйце. Ну, медуза наче приїхала тут. Кентавра немає. Був би кентавр, вона б, скоріш всього, вижила. Натискає ще сир, але хто ж тебе Sand King тебе не відпустить ніяким чином. Ну це дуже сильно. Оте, що я бачу, що Sandstorm герой натискає і звідти неможливо вийти, якщо у тебе Black King Bar у немає, ну майже неможливо. Треба, щоб дуже сильно пощастило, щоб герой не застанився в ньому. Це супер потужно, як на мене. Давайте ще підсумкову таблицю покажу. Ну, у Saberlight 28 тисяч демеджу майже на герою, тобто це, ну, окей, це не Луна плюс Темпларка, але це топ-1 damage в своїй команді, та й в цілому топ-1 damage в грі. Тобто герой за скільки там, 35 хвилин гра тривала, так? Герой максимально багато імпакту вніс, він там хоч і помилявся в деяких ситуаціях, але щось мені підказує, що я сьогодні на етері буду спамити Сенкінга постійно, тому очікую вас в 16:00 на твічі. Любі друзі, не забувайте поставити вподобайку цьому відео, підписатись на канал і побачимось з вами завтра. Дякую величезне, що дивились.